Доброго дня! Виготовили ми пару крісел з натуральної шкіри коричневого кольору. Усі дерев'яні елементи виконані з натурального дуба. Дуже темно-коричневий колір. Можливо, камера передає як чорний, але це темно-темно-коричневий. Накладки на металеву хрестовину також з дуба. І всі ці вставочки на підлокітниках, на сидінні. На спинці також з натурального дуба. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс класу, коричневий колір. Шкіра дуже м'яка, класна. Крісла виглядають красиво, досить ефектно. Вигляд збоку, ззаді. Ось до цієї лінії, до шва, до бірочки. Це все натуральна шкіра нижче. Це є шкірозамінник. Спинка крісла доволі висока, більше 70 см, здається 73. Є комфортною, відтворює форму спини, тобто є підтримочка поясниці, є прогин, є підголівничок. По механізмах використали якісні механізми, металева хрестовина і мультиблок, тобто регулювання висоти. Ось зараз маєте можливість побачити відмінність у висоті крісла. Все новеньке, відповідно, все справне. Ось два крісла. Дуже красиві. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Повернувши його донизу, ви фіксуєте нахил спинки разом з сидінням в певній позиції. Піднявши вгору, ви можете використовувати вільне гойдання, тобто погойдатися, і зафіксувати крісло в одній з п'яти позицій. Тобто це є вертикальне положення, і крісло нахиляється, ви можете його зафіксувати нахил більш нахиленим назад. Механізми всі якісні, і крісло витримує навантаження 150 кг. Кого цікавий такий варіант крісла, телефонуйте або замовляйте через сайт.